На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Наступив на пелюстку. На Харківщині підірвався чоловік. Сталося це у Харківському районі. За попередньою інформацією, літній чоловік наступив на міну. Його госпіталізували. День жалоби за загиблими через масовані російські обстріли оголосили на Херсонщині у понеділок. Окупанти від ранку обстрілюють територію області. Під вечір вдарили по Милівській громаді. Постраждав чоловік. Удень росіяни атакували житлові квартали у Херсоні. Під вогонь потрапила багатоповерхівка. Постраждало троє місцевих жителів. Крім того, росіяни вдарили по території Бериславської лікарні. У Широкій Балці росіяни вбили цілу родину – батьків та двох дітей. Дівчинці не було навіть і місяця, а її брата, дванадцятирічного хлопця, госпіталізували у критичному стані, однак врятувати дитину не вдалося. Загалом в області загинуло семеро людей, а дев'ятеро поранені. Від ранку росіяни уже обстрілюють Нікополь на Дніпропетровщині. Напередодні окупанти випустили по місту більше десяти снарядів, зафіксовані три удари. Пошкоджені п'ятнадцять приватних будинків та господарські споруди, понівечені газогони і лінії електропередач. Російські війська продовжують бити по цивільній інфраструктурі на Запоріжжі. За добу в області зафіксували більше сотні ворожих обстрілів. У більшості випадків працювала артилерія. Із ер ес зе ве окупанти атакували Новодарівку, Червоне, Левадне та Лобкове. Оріхів та Мала Токмачка постраждали від авіаційних ударів. Ольгівське двічі атакували з безпілотників. Загинула одна людина і ще десять постраждали. Є руйнування житлових будинків та господарчих споруд. Українські військові мали частковий успіх у районі Роботиного на Запоріжжі. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони продовжують вести наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Стримують наступ росіян у районі Мар'їнки та Авдіївки. Противник намагається відновити втрачене положення у районі Урожайного, це Донецька область. Втім, успіху не мав. Також безуспішно ворог вів наступальні дії у районах Кліщіївки та Білої Гори на Бахмутському напрямку.
Серед окупантів ростуть панічні настрої та збільшується кількість випадків дезертирства. Так, у тимчасово окупованому населеному пункті Горностаївка Херсонської області військові патрулі та військовослужбовці комендатури російських окупаційних військ здійснюють обхід кожного будинку з метою пошуку дезертирів серед своїх військовослужбовців.
Родину із трьома дітьми евакуювали поліцейські з міста Залізне на Донеччині. Троє хлопців разом із батьками жили під постійними обстрілами. До лінії фронту звідси лише кілька кілометрів. Правоохоронці неодноразово відвідували сім'ю та пропонували евакуацію. Сім'я не хотіла залишати рідне місто, втім згодом мати із дітьми вирішила виїхати у більш безпечне місце.
Родина перебувала в тяжких умовах, там немає нічого. Постійно чутні вибухи, влаштували вони там, щоб готувати їсти, тому що постійно немає світла.
А вечером было тихо?
Да.
И что, вы выходили, где гуляли, чем занимались?
Возле двора. Катали брата на коляске. У нас ни света, ни интернета нету.
И как вы учитесь? Никак пока не учитесь, да?
Розмінувати території за роки, а не десятиліття. Очищення українських земель від вибухонебезпечних предметів є одним із ключових питань у взаємодії з міжнародними партнерами. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, окрім іноземної допомоги, дуже важливо створити власне виробництво техніки для розмінування.
Це завдання треба виконати не за десятиліття, за роки. Загалом станом на зараз сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів нашої держави потенційно небезпечні через міни, через боєприпаси, що не розірвалися. Щодня наші спеціалісти виявляють сотні вибухово-небезпечних предметів. І чим більше у нас буде машин для розмінування, чим більше буде спеціальних дронів для розмінування, тим активніше ми зможемо повертати безпеку.
Вантажівки, безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, мобільні лазні і автомайстерні – усе це та багато іншої техніки мали змогу оглянути кияни та гості міста на одній із локацій В Д Н Г. Усе це купують та передають на фронт громадська організація «Справа громад» і фонд Порошенка. Виставка інтерактивна, а тому на машини можна було не тільки дивитися, але й заходити у кабіни вантажівок та навіть перевіряти, як вони працюють. Наш репортер Андрій Соломка розповість деталі.
Те, чим наші захисники розвідують ворожі позиції, те, чим ремонтують пошкоджені авто, те, що наближає нашу перемогу. Вихідними у столиці усі охочі могли оглянути ту техніку, яку фонду Порошенка і справі громад вдалося придбати завдяки донатам небайдужих українців. Один із найголовніших екземплярів – безпілотний літальний комплекс «Посейдон». Частина таких пташок вже працюють на передовій і довели свою ефективність.
Передають їх зазвичай бригадам, які мають ефективні засоби ураження, тобто артилерійські, механізовані, десантно-штурмові підрозділи.
В командно-штабній машині зазвичай сидить, окрім оператора, ще розвідник та, наприклад, артилерист. Один одразу наносить координати на карту, а другий передає їх в артилерію. Тобто завдяки цьому комплексу можна швидко виявляти та знищувати будь-які цілі.
На виставці також були представлені дві мобільні автомайстерні. Такі комплекси дуже потрібні нашим захисникам, адже техніка на передовій швидко виходить із ладу.
Оснащена з окремим своїм генератором на сім з половиною кіловат, компресором для накачування шин, а також для подачі повітря в пневматичні інструменти, зарядний пристрій для акумуляторів, інвертори та кутові шліфувальні машини. Також є свій зварювальний, зварювальний апарат, набор інструментів для різних робіт.
Військові, як ніхто інші, розуміють, наскільки такі комплекси сьогодні потрібні бригадам.
Там, де я був, у нас такого нічого не було. У нас такого взагалі нічого немає. У нас, ну, стара техніка вся, ну і пікапи в основному. Я хоч і сапер, ну, чесно, такого добра нам, ну, не вистачало дуже сильно. Смотрите, ми до фронту не доїхали, ми сразу техніку почали. Нас почали здавати. Першу техніку, ну, ми коли на Бахмут їхали, першу машину ми в Константиновці втратили. Далі біля Часового Яру нам дві машини роздолбали з артилерії.
Деякі відвідувачі були вражені габаритами окремих машин, які застосовують на фронті для евакуації пошкодженої техніки.
Цікава техніка. Ми, ми, ми здивовані з того, що вона така велика. Тобто можна перевозити вантажною технікою іншу вантажну. Тобто, ну, ми, ми здивовані, дійсно.
Да, от ви зараз тільки що підійшли, і ми задали собі таке запитання. От бачите, от, е, розмір цих коліс, і тут е, на ньому ще одна вантажівка. Щоб в цій вантажівці, в тому кузові, ще була легкова машина.
Волонтери справи громад розповідали відвідувачам детальніше про технічні характеристики та особливості застосування кожної одиниці представленої на виставці техніки, та навіть демонстрували, як вона працює. П'ятий президент України Петро Порошенко подякував усім небайдужим українцям, які донатили свої кошти громадській організації «Справа громад», і завдяки яким вдалося придбати цю техніку, яка вже працює на фронті і яку й надалі будуть отримувати наші захисники.
Оце наші донори. Це ті, хто посилає гроші, і на сьогоднішній день вони мають можливість подивитися звіт, ну скільки є з пенсії чи з того, то багато немає, але ці десяток гривень не менш цінні, ніж мільйони, бо вони від серця і вони регулярні. І сьогодні вони бачать, як їх гривні і гроші імплементуються в допомогу на фронті.
Біля кожної одиниці техніки відвідувачі могли знайти детальну інформацію про неї, а також про те, скільки таких машин фонд Порошенка і «Справа громад» вже передали на фронт та скільки ще передадуть до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Прикордонний знак на Зміїному встановили українські військові. Зробили це напередодні бійці Ізмаїльського загону за підтримки розвідників. Вони висадилися на острові та встановили новий знак. Попередній знищили російські загарбники під час окупації острова.
Військовослужбовцями Ізмаїльського прикордонного загону за повної підтримки військовослужбовців Головного управління розвідки Міністерства оборони України відновлено історичну справедливість. Встановлено прикордонний знак на острові Зміїний. Попередній, який стояв тут до, до повномасштабного вторгнення, був нахабно знищений російськими окупантами. Наступний прикордонний знак буде встановлений в нашому українському Криму після його звільнення силами оборони України.
Борода й до книги рекордів Гіннеса доведе. Американка відростила тридцятисантиметрову бороду і встановила рекорд серед жінок. Жодних домішок або гормонів вона не приймала. Відростити таку бороду їй вдалося через проблеми зі здоров'ям. У жінки гормональний дисбаланс. Американка побила рекорд своєї попередниці. До цього найдовшою серед жінок вважалася борода у двадцять п'ять з половиною сантиметрів.
I feel like I'm in a weird man club now because every guy that walks past me, because I just nod.
Борода почала рости у мене у підлітковому віці після тринадцяти років. Коли стала доросліша, я голилася щонайменше тричі на день.
Luckily, my beard, it kind of masks me as being more of like a male.
Але я втомилася і вирішила відростити бороду. Моя дружина Джен мене підтримала.
A lot of people there think that I'm just a hairy man.
Спершу було ніяково. Можна сказати, що пандемія ковід дев'ятнадцять додала мені самовпевненості.
My name's Erin, and I hold the record title for beard on a living female.
Коли я виходила на вулицю, вдягала маску.
She knew what she was getting into with me.
І вже було не так важливо, що скажуть люди.
You told me you better not shove cake in my face. And I was
Це усі новини на цю мить, але більше інформації знайдете у телеграмі Прямого каналу. Заходьте, підписуйтесь і оновлюйте стрічку, щоб не пропускати головне. І, звісно, стежте за нашим ютубом, щоб побачити більше відео із експертами щодо актуальних питань, ну і більше блогів колег. Власне, щоб знати більше, завжди залишайтесь із Прямим.